Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Лунала серія вибухів поблизу Кремля, Д Р Г невідомого походження атакували Червону площу. За даними телеграм-каналів, два невідомих знову підірвали Новоарбатський міст. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа, рух паралізовано. Окрім того, що бунтівники кошмарять Москву, підключився і партизанський рух облави. Під час вибуху на мосту загинув патруль Еф Ес Бе. Наразі вулиці Москви перекривають, шукають зрадників. Військові частини в Москві перевіряються, облава та масовані арешти. Стрілянина навіть у військових частинах поблизу Червоної площі спалили Б Т Р Росгвардії. Є загиблі на вулицях Москви перші бої, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформацію приховують та видають все за навчання, яке нібито проводять з ціллю виявлення та захисту від Д Р Г противника. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною внутрішня боротьба між різними кланами. В ефірі телеканалу Freedom експерт припустив, що учасниками цієї внутрішньої боротьби можуть стати вагнерівці-патрушевці, армія Шойгу та Герасимова, глава Чечні Рамзан Кадиров, терорист Ігор Стрілков-Гіркін та інші. Мені здається, що зараз головне побоювання, яке має турбувати людей у Росії, це загроза повномасштабної громадянської війни з можливим розпадом цієї держави на кілька держав. І це не просто фобія Путіна, яку він постійно озвучує. Це ті реалії, які зараз виникають, додав він. За словами Мусієнка, успіхів на полі бою Р Ф немає, проте енергії у них немало. І ці люди можуть повернутися в Росію. Якщо буде такий сценарій, то необхідно цю енергію перевести всередину, прибрати їх із фронту, повернути у Р Ф. Почне палахкотіти досить серйозно, і будуть хлопки, будуть бомбити, прогнозує експерт. Журналіст і соціолог Ігор Яковенко прогнозує, що на Росію чекає громадянська війна та розпад на кілька держав після поразки у розв'язаній проти України війні. Він припускає, що після деокупації Криму російські військові почнуть масово дезертирувати, а Кремль втратить підтримку Росгвардії, Еф Ес Бе і Федеральної служби охорони. Депутат Бундестагу заявив, що потрібно зробити все, щоб Україна могла бити по території Росії. За його словами, мовиться не тільки про нафтопереробні заводи. Експерт Християнсько-демократичного союзу Ха Де Ес з оборони та зовнішньої політики Родеріх Кізеветер розповів журналістам, що Кремлю треба показати, що так більше тривати не може. Відповідну заяву політик зробив під час візиту в Україну восьмого лютого. Родеріх Кізеветер розповів, що у випадку, якщо Україна не впорається, то це буде жахливо, адже мільйони українців покинуть свою країну, поставлять під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що Захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролитті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів.
Що ми не в змозі протистояти Путіну, що злом всього того, що відбувається, є Путін і його злочинна нападницька війна. Депутат Бундестагу пояснив, що треба показати Росії, що більше так тривати не може. Росія повинна визнати право своїх сусідів на існування. Війна має бути перенесена в Росію. Російські військові об'єкти та штаби потрібно знищити. Ми повинні зробити все можливе, щоб Україна змогла вражати не тільки нафтопереробні заводи в Росії, а й міністерства, командні пункти та вогневі точки, заявив німецький політик. Він також сказав, що російському народові час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії, жертвує майбутнім російської молоді та етнічних меншин. Він додав, що Росія – це країна, яка по суті несе світові війну замість того, щоб стати силою миру. Окрім того, Родеріх Кізеветер запевнив, що європейська оборонна промисловість дуже потужна, адже шістдесят відсотків виробленого експортують за межі Європи. І зараз треба переглянути пріоритети і насамперед постачати в Україну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.